Збираємо насіння з огірків. Так, от я розрізала вздовж. Ще треба поправити.
З яких то треба збирати?
От є такі, що мають форму трикутника, три грані мають. Видно, що вони так якби трикутні були. А є такі, так якби квадратні вони були. Тут не такі явні ребра є, але що воно видно, що є чотири ребра. Ну, кажуть, я ні в одній книжці, чесно кажу, не знайшла такого. Але мені зробили зауваження минулого року, що краще з таких збирати насіння.
Чотиригранних, бо то є жіноче.
Так, бо то є жіночі. Я буду собі збирати і з таких, і з таких. В літературі я знайшла, що однодомне і на однодомній рослині є і жіночі, і чоловічі квіти. Через то можна любий брати, я так розумію, і збирати насіння. От підготовила собі воду і згортаю рукою, акуратно, отако я собі. Можна ложкою, як не хочете рукою. Видавлюю, видавлюю, воно виходить зі жмихою. Так акуратно повністю все насіння вибираю. З половинки з одної, з другої, скільки ви хочете собі назбирати насіння. Свіже насіння на наступний рік бажано не сіяти, тому що воно дає менший урожай, більше йде пустоцвіту. Через то треба дво-трирічні насіння мати. Якщо не маєте свого, будете купляти у насінневих магазинах. Я зібрала, скільки маю повно насінників. Тримати їх трошки можна потримати, щоб вони краще зм'якли. Вони легше тоді жмиха від них, від насіння відходить. Але отако сунули в водичку, я сунула, і потримати 2-3 дні у воді в тій. Перемішувати, щоб та жмиха відпадала від нього, потім через ситечко перецідити, підсушити і сховати собі в коробочку чи в торбинку, щоб воно добре зберігалося до наступного року. Якщо ви хочете посіяти, не маєте старого насіння, то у книжці я прочитала, що можна свіже, щоб воно давало кращий урожай, при температурі витримати при температурі до 60 градусів 2-3 години. Ну, в духовці, очевидно, можна її витримати його, і тоді воно краще буде давати кращий урожай. То мова йде про свіже насіння, цьогорічне, на наступний рік. Ну, все ж таки краще шукайте спосіб давніше насіння сіяти. Так, Окрім того, хотіла, бо в мене такі огірки, бачите, великі, от ще зібрала урожай. Зібрати з корнішонів, бо ми закручуємо корнішони, мариновані робимо. І я хотіла, щоб мати своє насіння, не виходить в мене. Минулого року я так чекала, що він буде постаріється і буде насіння. Воно було зелене і зелене до Нового року і так і не постаріло. І через то є насіння, огірки спеціально виведені, вони насіння не дають, я не знаю, як вони то насіння вибирають по тому. Ну, в мене не виходить простим методом. Напевно, є якийсь спеціальний підхід до того. Не знаю. Будемо купляти насіння корнішонів готове. Ось такі справи у нас продовжують. Насіння можна зібрати іменно з сортових огірків, які ви вже собі сіяли, знаєте, можете самі зібрати. Якщо ви купляєте і написано на упаковці, на пачечці з насінням огірків F1 або F2, то є гібриди, і з них простим способом, я не знаю, як вам сказати, щоб зібрати насіння, бо я не зібрала, так кажу, як є. Через то
Чекала бабця, чекала, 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 а він так і не дозрів.
так, чекала, чекала, не дозрів, щоб я насіння зібрала. Через то кожного року ми собі іменно корнішони я купляю собі. Польські пачечки, польське насіння, вони дуже гарно ростуть і добре родять, і можна на закрутки такі дрібненькі огірочки брати собі. Окремо їх садити треба, щоб воно одно другого не запилювало. Треба окремо садити десь, щоб воно не було рядом. Ось так. Збираємо, зі всього збираємо насіннячка, з кабачків, з гарбузів будемо скоро збирати, з тих, що без шкаралупу будемо збирати, що готове, лише до їди можна. <laughs> Все будемо збирати. Будьте здоровенькі, бережіть себе. Всього доброго вам. Па-па. Засміявся.